Ви всі знаєте про те, що сьогодні вночі був черговий ракетний обстріл. Росіяни обстріляли Україну і Київ ракетами. Ви бачили новини, ви бачили фотографії, але мало хто з вас знає, що одна з ракет прилетіла на територію в двір е- державного телеканалу «Дім». Ви бачили на фотографіях величезну вирву в Оболонському районі. Наскільки я розумію, я жодного разу там не був на цьому телеканалі. Так от хочу вам сказати, що це саме та територія. Викинула одну з автівок за паркан прям. Багато автівок побило, повибивало вікна, посипалась стеля, там постраждали, наскільки я розумію, не загиб, загиблих немає, але є постраждалі. Подробиці, я думаю, що ви без мене знайдете, якщо захочете, в засобах масової інформації. Але я про що? В жодному телеграм-каналі жоден журналіст на жодному сайті майже не написали про те, що постраждав офіс, постраждала студія державного каналу «Дім». Тобто суспільство про це, ну, переважно не знає. І це спочатку, от я думав, що це такі, знаєте, <laughs> внутрішня домовленість між так званими незалежними журналістами, яких у нас в державі немає, між журналістами, які отримують гранти, між журналістами, які працюють на каналах, які належать якимось бізнесменам. От вони просто ревнують, що це державний канал, вони отримують гроші від держави, навіщо їх підтримувати. А насправді все набагато простіше. Не дивлячись на величезне фінансування, не дивлячись на державну підтримку, на каналі «Дім» немає жодної людини, жодного проекту, який би ми з вами знали, за який би ми переживали, який би для нас був авторитетним, або який би ми принаймні хоча б ненавиділи, який би нам не подобався. Тобто канал «Дім» в тому вигляді, в якому він є, на сьогоднішній день не викликає у нас жодних емоцій. Він не викликає у нас жодного співчуття, жодної ненависті, він не викликає у нас зловтішання. Нам абсолютно пофіг. І тому я не дивуюсь, що різноманітним засобам масової інформації, різноманітним телеканалам, <laughs> різноманітним телеграм-каналам абсолютно пофіг на те, що відбулось з каналом «Дім». І це провина саме цього каналу. Не стати, не завоювати свого глядача, не стати відомим, не зробити нічого такого, що зробило б тебе хоча б трішечки впізнаваним під час війни, маючи державні гроші, ну це, я вам хочу сказати, це треба вміти. Уявіть собі, якщо б ракета прилетіла на подвір'я один плюс один, а якби ракета прилетіла на подвір'я Інтеру навіть, <laughs> Тут багато хто б радів, але це були б все одно емоції. Якби ракета прилетіла на подвір'я Суспільного, повибивало б йому шибки, значить, стелю б обвалило. Ну, була б реакція, це б обговорювали. А тут абсолютний нуль. Я випадково дізнався про цю історію, тому що, виявляється, у мене в френдах на Фейсбуці є хлопець, який працює на цьому телеканалі, і от він виклав відео, де він там ходить. І знаєте що, я не пам'ятаю ім'я цього хлопця. Я побачив відео, значить, залишив його собі там на ефір, відклав це посилання. Але я не знаю, хто він, де він, як він. Ну, так, обличчя можу там ідентифікувати, тому що, ну, от побачив, побачив відео. Це от перша історія, що телеканал «Дім» так нічого і не зробив. І, знаєте, можливо, державні канали, ну, чого очікувати від державних каналів? Ну, немає чого очікувати від державних каналів. Державні канали завжди були болотом, завжди було нецікаво. Окрім того випадку, коли я ходив в гості до Сергія Іванова на державний канал «Рада». Але, ну, це ж стереотип. Так було. Так було в радянські часи, так було в часи Кучми, так було в часи Ющенка. Мені здається, зараз державні проекти повинні розуміти, що впізнаваність, що модність, що вміння себе продавати – це дуже-дуже важливо. Армія Т В, наприклад, ну це ж по великому рахунку державний проект. І бачите, він, вони працюють, у них виходить, вони ще недостатньо популярні, але виходить. Канал «Дім» працює, ну, так, щоб не збрехати, ну, чотири роки, те, що я пам'ятаю, скоріш за все, навіть п'ять років він працює. І е, взагалі, взагалі нічого. А, тим не менш, українські журналісти, ну, скажу відверто, проявили скот, скотськість своєї натури. Є така річ, як підтримка. Тобто, незважаючи на те, які у вас внутрішньоцехові стосунки, незважаючи на те, що б у вас там не відбувалось, як, як би ви там між собою не сперечались, журналісти, навіть якщо вони один з одним не погоджуються, не товаришують, вони повинні підтримувати один одного. Вони повинні робити якісь заяви. Це український телеканал. В український телеканал прилетіла російська ракета, і було правильно почути реакцію українських засобів масової інформації. Але ні. Ми будемо мовчати, ми нічого з цього приводу не скажемо. Навіщо? Ну, вони ж державні, а ми, а ми дуже незалежні, дуже порядні. Ой, чесно кажучи, <laughs> оце от, оця от, оця от історія з домом, з його державною підтримкою, вона набагато порядніша. От, тому що ця підтримка відкрита, і ми всі знаємо, що їх фінансує держава. І у них навіть є там в соціальних мережах е, такий допис про те, що їх фінансує держава.
А от багато хто з таких незалежних засобів масової інформації, як виявилось, приховував фінансування. Не те, щоб воно якесь погане, але ж приховував. Коротше, історія по-містечковому неприємна, по-містечковому огидна, по-містечковому, ну, така, знаєте, така примітивна. І від цього неприємно. Хотілося б, щоб канал «Дім» був яскравий, щоб ми знали, як звуть людей, які там працюють, щоб вони робили гарні, справжні матеріали, щоб їх любили або ненавиділи. Мені хотілося б, щоб журналісти все ж таки підтримували один одного, а не ділились на якісь групи. Значить, тут отакі журналісти, тут отакі <laughs> журналісти, тут отакі журналісти. Вибачте, що розповідаю, як правильно. Дякую.